Хочу зауважити, що у мене немає конфлікту інтересів. І, може, не типово, але хочу розпочати свою доповідь зразу з висновків. Нещодавно в США, в США проведено фокус-рев'ю по менеджменту гострого болю і видали автори декілька таких pearls, перлин, як вони їх називають, або як висновків, без чого неможливий менеджмент болю. І що саме перше, це що неконтрольований біль погіршує результати лікування пацієнтів і витрати на охорону здоров'я. Тому потрібно застосовувати послідовний, систематичний, цілісний підхід до лікування гострого болю. Друге, це то, що не кожен пацієнт е, є ідеальним кандидатом для будь-яких ліків, але кожен пацієнт, який відчуває біль, є кандидатом для оптимізації мультимодал-, мультимодальної аналгезії. Е, є величезні переваги застосування протизапальних засобів і кілька, лише кілька вагомих причин відмовитись від них у лікуванні гострого болю. Габапентиноїди, про які я скажу далі, мають комплексне співвідношення ризик-користь, і прийняття рішень має бути нюансованим. Кетамін у низьких дозах є потужним анальгетиком навіть у пацієнтів із толерантністю до опіоїдів і, як правило, дуже добре переноситься при дотриманні відповідних інституційних протоколів його введення. Емпіричні опіоїдні схеми повинні включати розгляд оптимального вибору препарату, дозування, шляху введення і підтримуючі терапії. Тут, що дуже важливо для того, щоб працювала система, що знеболювальні режими слід оцінювати і коригувати щонайменше щодня. Тобто, якщо це робиться декілька разів на день, це круто, але щонайменше це робити потрібно щодня за допомогою багатовимірної оцінки болю для оптимізації кінцевих точок ефективності і безпеки. Пацієнти з толерантністю до опіоїдів, хронічним болем та або розладом, пов'язаним з вживанням опіоїдів, потребують вищих доз опіоїдів та більшої підтримуючої терапії для досягнення позитивних результатів. І для е, лікування гострого болю слід розробити індивідуальні плани зниження опіоїдів і зменшення шкод для кожного пацієнта та підтримувати їх упродовж усього періоду лікування. Що особливо важливо для пацієнтів з нейропатичним болем, тому що нейропатичний біль – це завжди мінус опіати, які тільки погіршують його перебіг. Ну, як виглядає наш протокол, Андрій Миколайович вже показав. Єдине, хочу на чому, хочу я на чому зупинитися, коли ви захочете у своїй клініці побудувати е, службу болю, е, зверніть увагу на, ну, я, на мою думку, ці п'ять пунктів є е, важливими. Е, перший пункт – це оцінка. Взагалі, коли ми вміємо оцінювати, є біль нейропатичним, фантомним, соматичним або змішаним.
Нам потрібно планування, тобто які ми методи терапії можемо використовувати. Потім імплементація цих методів терапії, тобто взагалі в ідеалі, в ідеалі це створення служби болю або відділення лікування болю, неважливо, який це вид болю. Дуже важливо це фідбек, коли в нас є додаток і для лікарів, і для пацієнтів. На жаль, ми такого додатку ще не маємо. Ми хотіли його створити, як ви чули, як вже казав Андрій Миколайович Строкань, але у нас це поки що не вийшло. Тому у нас є поки тільки додаток для лікарів. Пацієнт, від пацієнтів фідбек ми отримуємо, коли опитуємо їх. І заключний етап – це аналіз нашої роботи, навчання і висновки, що ми робимо не так, що працює, що не працює, що ми можемо вдосконалити, кого ми можемо додатково ще навчити. Про мету вже ви чули. Основне – це досягти стану пацієнта, коли йому не болить або коли йому комфортно, максимально можливо вплинути на безсоння і депресію і не допустити розвитку хронічного больового синдрому. Я зупинився на категорії пацієнтів, які мають виражений чи помірний больовий синдром, і розгляну методи терапії, які ми використовуємо. Ось їх перелік. Ну, цей слайд не інформативний, я просто хотів звернути увагу всіх, яка кількість опцій використовується для одного пацієнта щодня. Перше – це регіонарна анестезія, яким, які, яким ми алгоритмом користуємося. Спочатку ми робимо пацієнту single-shot блок, повторюємо single-shot при ефективності першої спроби редукції больового синдрому більше ніж на п'ятдесят відсотків. Якщо після першого блоку редукції достатньої не відбулося, ми використовуємо катетеризацію необхідного місця. Ад'юванти зазвичай це дексаметазон. При неефективності болюсних введень через катетер ми або збільшуємо концентрацію, або замінюємо анестетик на лідокаїн чи ропівакаїн. Основний анестетик у нас бупівакаїн, як найбільш доступний. І завжди розпочинайте терапію з мінімально ефективної концентрації анестетика, для того, щоб потім нам було куди її збільшувати. І коли в одного пацієнта багато разів повторюються катетерні техніки, техніки, ми називаємо це дні відпочинку, коли катетер у пацієнта знімається, ми, нам треба це чимось замінити. Зазвичай це або фентаніловий пластир, або інші пероральні, там, можливо, опіати, і або інфузія суміші лідокаїн-кетамін. Серед проблем катетерних блоків це що, то, що не всі периферичні локації підходять до тривалого знаходження катетера. Лідерами по тривалості стояння катетерів і, відповідно, чого ми їх часто використовуємо, це фасція іліака блок, дистальні блоки сідничного нерва і то, що для верхньої кінцівки підключична блокада плечового сплетення, там катетери стоять найкраще.
Одною з проблем є зменшення сили сенсорного блоку е, і тривалості дії з часом. То коли, ну, не знаю, пацієнти, можливо, просто звикають, так? Іноді рідко дуже виникає, виникає алергія. Рідко також відсутнє вдале місце для встановлення катетера, коли це місце поранення, і потреба в перервах між катетерами, так, щоб загоїлось те місце, де вже катетер стояв. Навчання персоналу дуже важливо і достатня кількість розхідки, звичайно, що є проблемою. Ми у себе в клініці даємо от, ну, із протизапальних засобів і інших, які впливають на запалення і знеболення, ібупрофен, парацетамол, ну, і ситуативні до призначення. Ось така схема призначення чи габапентину, чи прегабаліну. Думаю, це буде в записі, ви це зможете побачити. Що стосується габапентиноїдів. Це одні з найбільш поширених препаратів, які призначають в США, особливо в післяопераційному періоді в складі опіат зберігаючих схем. Включення габапентиноїдів до опіат зберігаючої схеми частково пояснюється думкою про те, що габапентиноїди не взаємодіють з багатьма препаратами і мають високу терапевтичну широту. Існує також поширена думка, що габапентиноїди не викликають залежності як опіати, і тому згадується в багатьох рекомендаціях щодо лікування болю, хоча це насправді не так. Важливо розуміти їхню фармакологію і метаболізм, да? І що важливо знати, що габапентин і прегабалін виводяться нирками в незмінному вигляді, тому для пацієнтів з порушеною функцією нирок, а в них на нас їх багато, потрібна корекція дози. І важливо відзначити, що у пацієнтів, у яких є гемодіаліз, все одно залишається більше сорока відсотків препарату, тому майте це на увазі. Ризики побічних ефектів габапентиноїдів, ну, ймовірно, недооцінювалися в початкових дослідженнях, але вони є. І з цими препаратами треба бути обережною. Я далі скажу, як саме ми їх відміняємо. І нещодавній метааналіз всіх, ну, рандомізованих контрольованих досліджень, які були в доступі, не виявив жодного суттєвого збільшення пригнічення дихання, хоча порушення зору і запаморочення посилювались при застосуванні габапентиноїдів. Також ми використовуємо для лікування нейропатичного болю постійно дулоксетин і сі бі ді канабідіол. Такий антидепресант, як тразодон, ми призначаємо замість дулоксетину у пацієнтів, у яких переважає компонент безсоння плюс депресія над компонентом біль, що тразодон має снодійну дію і приймається на ніч.
Чому дулоксетин? Тому що цей трициклічний антидепресант також володіє функцією інгібітором, є інгібітором зворотнього захоплення норадреналіну і використовується для лікування хронічного болю не тільки в поранених, як ми його лікуємо. Варто знати, що інгібуючий вплив дулоксетину на нейропатичний біль проявляється швидше, ніж антидепресивні ефекти. Тобто вже з першою дозою не буде зрозуміло, чи цей препарат підходить для використання у того чи іншого пацієнта, якому ви призначили цей препарат. Канабідіол – це один із канабідіоїдів, які є в коноплях, і він основний фітоканабіоїд, його частка в екстракті майже сорок відсотків рослинного. Він не володіє будь-якими психоактивними властивостями. І зараз проводяться клінічні дослідження по впливу канабідіолу для лікування тривожності, розладів рухового апарату і депресії. Тобто немає зараз абсолютних гайдлайнів, показів, які рекомендують цей препарат. І Гарвардська школа медицини вважає, що цей препарат стає перспективним засобом фармацевтичним, але він є рекомендованим лише при деяких нозологіях. Ви можете бачити, ви можете бачити в останньому дописі про це. Також варто увагу звертати на снодійні препарати. Ми використовуємо також те, що є. Це може бути феназепам, це селофен, лівана, лоразепам, алпразолам. І важливе значення в цьому у деяких пацієнтів мають нейролептики. В основному це квітіапін, галоперидол, а також аміназин. Ми їх використовуємо у пацієнтів з вираженим компонентом тривога, агресія, ажитація, і коли пацієнт не толерує ніякий рівень, рівень болю. Зазвичай ми стартуємо призначення атипових нейролептиків на ніч, але розглядаємо корекцію дози і на протязі дня. І ось то, що я і казав, що антипсихотики для pain management, зараз іде багато досліджень по багатьох препаратах, і я думаю, скоро ми будемо мати яких, якісь результати з приводу застосування цих препаратів як компонентів в pain management. Що дуже важливо, якщо пацієнт до вас поступив, від вас кудись виписується, і ви використали такі препарати, як габапентиноїди, дулоксетин для лікування нейропатичного чи фантомного болю у пацієнту, ви повинні знати, що ці препарати відміняються поступово, мінімум протягом двох тижнів. Ці нюанси повинен знати і сам пацієнт. Відміна поступова, і снодійних також відміна поступова. І коли ви переводите цих пацієнтів в інші лікувальні заклади вже з загоєними ранами, будь ласка, зазначайте це у виписках і по можливості передавайте цю інформацію колегам. Ну, і інформуйте пацієнтів.
Дуже важливими моментами також в лікуванні болю це правильні методики ампутації нижніх кінцівок, для того, щоб е, нерви, які знаходяться в зоні культі, на них не утворювалися додатково пухлини, грануляції. Коли пацієнти працюють з психологом щодня, коли у пацієнтів з пошкодженням нервів чи при спірних питаннях про пошкодження є консультація нейрохірурга, фізіотерапевтичні методи лікування, у нас багато використовується транскраніальної магнітотерапії. І дуже важливо, щоб пацієнти прибрали з свого раціону стимулюючі напої, такі як енергетики, кава, кола, і додати до раціону омега три жирні кислоти таким, для таких пацієнтів. Зараз ми активно навчаємося такі технології, це про майбутнє, так, то, що ми будемо робити, як Spinal Cord Stimulation, коли електроди встановлюються в задній епідуральний простір, і пацієнта постійно відбувається стимуляція зони, та, яка відповідає за ті дерматоми, де йому болить. У світі цей метод зараз використовується в основному для нейропатичного болю, для пацієнтів, які були невдало прооперовані на хребті. Ось я був у цьому році на конференції в Гамбурзі, по, яка проводила організація І Ен Ес. Я, бачите, тут практикуюся на манекені по встановленню цих епідуральних електродів. Звичайно, для лікування фантомного болю ця методика off-label у світі, але ну, побачимо, поки ми навчимося, можливо, ще зміниться риторика з приводу цієї методики. І то, що ми вже точно робимо, ми в нашій клініці вже двом пацієнтам з фантомними болями, болями провели нейромодуляцію сідничного нерва. Я не знаю, чи робив це хтось в Україні. Ну, в нашій лікарні це було зроблено вперше. Бачите, я встановлюю канюлю до сідничного нерва, потім в канюлю встановлений електрод, і з певними режимами в імпульсному режимі струму при низькій температурі, при низькій частоті два герца на протязі десяти хвилин ми проводимо нейромодуляцію сідничного нерва. В обох пацієнтів, обом пацієнтам десь на протязі чотирнадцяти-двадцяти днів проведено по три сеанси, і пацієнти з семи, одного пацієнту було сім балів по ВАШ, фантомний біль, в іншого дев'ять. Обоє пацієнтів зараз в комфортному стані і без болю, лише з залишками, з незначними, з незначними такими парастетичними відчуттями в фантомних кінцівках. Тому я думаю, що за цим майбутнє, і кому буде більш цікаво з приводу цієї технології поговорити, то я відкритий до цих розмов.